Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, сьогодні у нас п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Хочу показати вам е, сорт винограду під назвою Молдова. Цей сорт винограду у нас іде на зберігання, тобто під реалізацію я її не пускаю, йде для власного споживання. Що саме характерно, цей сорт винограду лежить до кінця березня місяця. Тобто ніяких, як то кажуть, нарікань на цей сорт винограду немає. Викидати я його не буду, тому що файний виноград, навіщо його викидати? Є люди, які його вже викинули давним-давно. Е, ну, не знаю, я цього робити не буду, тому що він нам подобається в зимовий час. З приводу характеристики. Гронки на цьому сорті винограду йдуть від трьохсот грамів до кілограма. Ну, стандартні гронки грам вісімсот, вісімсот п'ятдесят. Отак. Ну, є і менші, там по шістсот грам, пів кілограма, ну, якось так. Темно-синього кольору ягода, овальна форма ягоди, м'ясисто-соковита, в міру солодка, але присутствує, присутня така маленька кислинка, легенька, я так би сказав. З приводу визрівання по цьому році. Багато хто мене запитує, як цей сорт винограду в цьому році визріє. Ну, я хочу сказати, що з середини до низу, ой, із, не так сказав, не, не, не так подумав, зайшов наперед, вибачаюсь. Зверху до середини ягода більш солодша, із середини до низу ягода трішки з кислинкою. Але якщо її перемішувати, тобто брати верхню ягоду і нижню, то смакові якості будуть доволі непогані. Що саме головне, ми вирощуємо все для початку, це в нас іде все для себе. А далі вже ми дивимося, як, що і до чого. Чи реалізовувати, чи залишати. Якось так. Ну, Молдова у нас залишається. Хочу сказати одну ще таку тему, що ось на п'ятнадцяте жовтня знімав мішечки і гронки відпадають. Я думаю, що вона вже довисіла так, як потрібно, і доволі непогано набрала свої характеристики, свої дані характерні.
Так, що ще сказати? Сьогодні був у нас заморозок з учора на сьогодні, з чотирнадцятого на п'ятнадцяте. Заморозок був мінус два. Ну, цей сорт винограду я не прикривав. Дивлюся, що гребінь, в принципі, непогано себе веде, поводить. Ягода не прихвачена, але сьогодні буду знімати все, що є. Молдову, там іще є сорти. Все буду знімати в ящички і все воно буде стояти в прохолодному, захищеному від морозу місці. Тому що на сьогодні у нас обіцяють мінус один. Там, де мінус один, там і буде мінус п'ять. Я думаю, що мінус одного в нас не буде. У нас буде саме менше, це мінус п'ять градусів. Так, з приводу нагрузки. Нагрузка на кущеві приблизно, ну, кілограмів до двадцяти, так як йде на дві плоскості. Зараз покажу на цій стороні, йде воно туди. Ось розложисте все. Тут є, тут ось все є, так як ви бачите, ось і так же само на тій стороні, але на тій стороні нагрузка трішки більша, я хотів би сказати, чим тут. Ну, але все, в принципі, якщо зібрати до кучі, то кілограм до двадцяти тут буде. Я думаю, що так. З приводу тріску вона не тріщить, з приводу підгнивання ягода де-не-де трішки є підгнивша, але не так критично. Ось, ось де, бачите, які гронки. Все доволі непогано. Все буде зрізатися і все буде ховатися. Прохолодне місце. Так, зважимо зараз ягоду. А, і плюс же ось іще. Ягода ціла, але чомусь уже гронки з кущика у нас поспадали. Так, ягода вісім грамів сімдесят міліграмів. Так, що у нас тут? Чого ти падаєш? шість грамів сімдесят дев'ять міліграмів. шість грамів сімдесят вісім міліграмів. Від шести з половиною до восьми з половиною грамів у нас ця ягода. Так, з приводу не відключив. З приводу нагрузки я все сказав. Тепер зараз подивимось, яка тут м'якіть.
Зараз я її розкрию ягоду. Ось дивіться. Темний такий колір, темно-рожевий. Соковита, бачите? Сік тече, м'ясиста ягода, м'ясисто соковита. Ну, якось так. Ну що, друзі, ось вам і відео про сорт винограду Молдова. Друзі, бажаю вам, у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Будьте здорові, і все в нас буде Україна. Сьогодні у нас п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.